Вероніка Лобканова. Людина з таким ім'ям народилася 22.08.2008 у місті Харків. І зараз мені вже 16 років. Я досі досліджую себе та світ навколо. Творчість поступово захоплювала моє серце з самого дитинства. Навчалась малюванню у художній школі, вишивала бісером, в'язала, читала багато книжок та займалася танцями. І цього мені вже ж було мало. Тому життєві зміни та складнощі перепони дали мені поштовх до того, що я почала писати вірші, цікавитись психологією, опановувати ораторське мистецтво та практикувати медитацію. Головне – любити те, що ти робиш, і пам'ятати, що світ також тебе любить. Я вчусь жити і вчуся бути собою. Відкривай своє серце світу та пам'ятай, життя для тебе – це моє кредо та слова, які я завжди берегтиму всередині себе. Знай, життя на нашому боці, яких би умовах ми не жили. Свобода починається зсередини, і наш вибір – робити так, щоб вона не закінчувалася на тобі. Бувай, я обираю себе. Пробач, я не держу більше зла. Пробачаю, бо не хочу страждати. Кохаю, бо це прекрасно. Помиляюсь, бо хочу дійти до мети. Посміхаюсь, бо я побачила тебе. Відпускаю, бо минуле мене більше не тягне. Мрію, бо це моя сила. Радію, бо життя не сумне. Сумую, бо також вмію й треба. Відчуваю, бо хочу бути живою. Зупиняюсь, бо я втомилась. Шукаю, бо все ще попереду. Навчаюсь, мені це важливо. Ціную, бо не хочу втрачати. Чекаю, бо результат одразу не прийде. Дію, бо в цьому і сенс. Втрачаю, але це не кінець. Вірю, бо не хочу здаватись. Живу, бо. Війна у полоні людських бажань. Я хочу дивитись тобі в очі і казати, що все буде добре. Я хочу не крізь фанеру дивитись на світ. Я хочу не чути глухі звуки ударів, які для когось могли бути останні. У житті хочеться шукати справедливість, але іноді її просто немає. У житті хочеться вірити, що є добрі люди, які зрозуміють тебе та не будуть карати.
Це війна, де можливі два кінця. Або ти, або тебе, або тільки тебе. І все ж, наші Луганськ, Донецьк, Крим, сильніші Харків, Київ, Одеса, потрібні Запоріжжя і Суми, незабутні Полтава, Дніпро, особливі Житомир, Черкаси, Вінниця, цінні Чернігів, Львів, Кривий Ріг, важливі Запоріжжя, Тернопіль, прекрасні Рівне, Херсон, чарівні Івано-Франківськ, Чернівці і неповторні Ужгород, Миколаїв, Україна, люди, які хочуть жити вільно. І все ж таки це у наших руках. Летіти хочу я далеко, там, де є життя, де люди справжні, де вільні всі навколо, відчуваєш все по правді, насправді. Там, де є життя, не здавайся, маленьке сонце тримаєш в думках, і зірки сяють в очах, а в душі горить вогонь, і в твоїм серці розквітає любов, любов, любов. Збережи, збережи, зупинись, не мовчи, скажи, що відчуваєш, як ти зараз. Твоя відповідь багато чого значить. Справжнє, справжнє, важливо. Відкрий, відкрий своє серце світу, не зупиняйся, відчувай. Ти унікальний, знаєш, світ любить тебе, ти знаєш, вся сила в тобі, ти знаєш, мабуть, ти вже летиш, летиш. Інші люди існують не для того, щоб любити нас. Вони для того, щоб навчити любити їх і себе. Добро повертається, а краса завжди притягує красу. Всі рамки тільки в нашій голові. Ми не для всіх, і всі не для нас.
Будь для себе найкращим другом. І такі, як ти, в кінці історії завжди залишаються щасливими. Завжди залишаються щасливими.